Вітаю, друзі! Вітаю всіх, хто працює на землі. Вітаю всіх, кому подобається дивитися на тих, хто працює на землі. Оце дожився вже. Руководити діло то хороше, але приходиться, людей не вистачає, сідати самому за кермо і їхати в поле, возити сою. Сьогодні останній день сонечка, треба сьогодні закінчити нашу сою, посів пшениці закінчити, е, та й дискування продовжувати. Ну, коротше, день сьогодні знову насичений, знову всі при роботі, навіть і начальство йте, должно їхати у поле, працювати на машині. Сьогодні їду на ЗІЛу на нашому сорок три тридцять один. Тут стоїть е, з КАМАЗа мотор, шестерка. Оце пів КамАЗа, грубо говоря, шестерка КамАЗовська. КамАЗ він восьмерка, а тут то дизельний. Ой, треба переключитися, незручно трохи, ну. Так що працюємо. Трошки сьогодні ще вам покажу, чим ми займаємося. Основну роботу ми сьогодні повинні закінчити. Такі основні роботи, що дуже потребують і зусиль і людей, і людських ресурсів, скажімо так. Так що, ой, їдемо в поле і будемо зараз забирати сою, везти. Ось, якраз проїжджаємо наш трактор, там, де ми сіяли. Поле вже засіяне. Тут, де ми проїжджаємо, засіяне. Края. Зараз засипемо сівалку. Їде вже наш джі сі бі, везе йому посівну пшеницю. Трактор вже починає дискувати. Зараз вже не буду виключатися, зніму вам покажу. Ось. Якраз, бачите, і попав. Трактор дискує, забиває край. Дякуємо Володимиру Борисовичу, що надав нам трактор поміч задискувати. Вовка вже он з катками рублячими вже на полі.
Підсипає, будемо дорубувати палку. І сьогодні повним ходом дискувати. А я їду до комбайна забирати сою. На, на полі будемо вигружатися, включимося. Да, ЗІЛ це вам не Мерседес. Так що працюємо. Підписуємося на канал, ставимо це мені лайки. Та всім нам, не тільки мені. Дякуємо нашим захисникам за те, що вони роблять для нас. Ми сьогодні з утра вже чуємо, що робиться. Ну, будемо надіятися. Надіємося на краще. Працюємо. Поїхали в поле. Так, під'їхали. Де наш Анатолій Володимирович он їде. Зараз буде висипатися. Так що я сьогодні працюю на такому нашому автомобілі. А Володимирович їде. Оце собираємо кусочки. Огородики, то два, то три, то чотири гектарики. Оце так. Оце так ми сьогодні у нас такий, така задача. Собирати всі незручні, як я вчора на відео говорив, незручні наші кусочки. Тому що є і поля і здоров'я, а є і такі. Люди повіддавали городи, не хочуть вже нічого садити. Чуєш, ну їжджай під лісом.
А я тут проїду.
Не знаю, должен проїхати, нічого, їжджай. А що, в окружну будеш їхати, що?
Ну, попробую тут.
Та їжджай сюди, зацепайся.
Просто там перечіпатися ще є.
І отам же чотири з половиною гектара, ти ж поняв де?
Мені просто ще є перечепитися є. Де?
Ну там перехресток, я думаю, за це, це чуть далі протягнеш, там вигон є. Все, давай, їжджай, і зараз я Вовка приїде. Так, поїхали. Так, їдемо. Так, сою забрали.
Катрос Амазоне працює. Так, їдемо далі. Коробка тут камазовська. Трошки незручно. Вообще так нічого, переключається. Дасть Бог, я думаю, сьогодні ми основні роботи завершимо, як я вже говорив. Хлопці засипали сівалку. Це бачите, знімаю вам і їду, і рулюю. Так що день продовжується. Трошки переключаємося, їдемо. Веземо, зараз поїдемо на віса, зважимо це все діло. В общем, дивіться. Зараз ще, може, з'їздимо, глянемо, як Андрій Павлович на Ніві тут молоте, ось тут недалечко. Покажу вам все таке. Андрій Павлович Нівою молоте свої кусочки. Ми збираємося нас біля нашого господарства невеличкий кусочок. Так, наше господарство.
Оце соя тут у нас посіяна. Нічого ми з нею. Так, заїхали. Без обробітку посіяли, без добрив, без нічого. Вже який рік, наверно, третій рік ми оце. Все до нього не доходять руки. Ну гляньте, яка соя. Ще раз хочу повторити, що три роки, це по, як по остаточному принципу ми її сіємо тут. Це теж як типа експеримент. Все обсіялись, а, блін, а біля бази ж треба. Без добрив, без нічого, заїдь, ні обробляємо, нічого. Засіяло, це третій рік. І, ну, прекрасна соя стоїть. Я вам чесно кажу, дивіться. Я не говорю, що так треба робити, звичайно, абсолютно. Ну, нормальна соя. Цей год вже й сіяли, цей рік. Так, кам, та хай, ну, подивимося, що буде. Ну, що буде, прекрасно все буде. Є, скажімо так. Це ось Андрія Павлович свій кусочок прибирає, тут теж на ниві. Да, всі хочуть швидко зібрати, поки є година, бо на завтра. Ось.
Об'їдаємо, об'їдаємо фермера.
Все, про... все правильно.
Дома, щоб не снідати, так ми оце приїхали, поки його немає. Ми залізли самі і
Да, це ж.
Я, я
їмо.
<laughs> Та ні,
поснідав.
І їмо за дві щоки.
нічого. Все, та все нормально.
Кофе кидаємо по дві ложки, бо одній мало.
Що? Да. Ну, бачите, фермер вже не жадний, правильно? <laughs>
А це ми самі, ти видавцем давав, це ми <laughs> самі по дві ложки.
Ну, да. Чуєш, Віть, допивайте, він зараз докаше, висипай.
Уже що? І що? І туди.
Туди, туди і на те поле, де були вчора. О, а ти е, КамАЗ. Ні, ні, не спіши. Він зараз заїхав біля Андрія Тура. Отам на углу, де Андрій Тур живе, вище нього.
Угу.
Ото він там,
На п'ятій поляні, а?
Поняв.
да, Сані, ото там два гектара, а потім вмісті з ним далі. Загрузися, привезеш. Так що то такі діла. Все, пийте, пийте, а Віть
Ото, ото вчора вийшло із шести гектарів е, бункер повен узяв і пів бункера.
з п'яти, там
Чи, з- чи з п'яти ото, ну, останнє, де косили.
бункер і...
Бункер повен узяв і пів бункера я взяв.
А.
І з того поля перший день два бункера я взяв, другий день три, пов, три повних бункера я взяв, і четвертий, чи той, і один не повен.
Угу. Ну, хай я так приблизно прикину.
Ні, ну я можу, я, зап, поз- я позаписував усе, щоб, щоб, щоб просто...
Ні, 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 все нормально. Все, все, ні, та нормально.
е, Ні, ні, ну понятно, понятно.
Та що є, те вже є, вже ж більше не добавиш. <laughs> Ну так уже. Все, тоді, тоді ж поїдемо, Віті, чи що, до Мусієнка, сусіднє господарство. Ну, тут заканчуємо і переїжджаємо до них.
Два комбайни.
Да, двома їдь, ви і ті.
Та ти ж кабану змолоти, юп. Бо він умре нахуй.
Та не на... <laughs> Та да, змол.
Та хоч оці, блядь, он на рівному, хоч тридцять гектар, то захуярь.
Та ну, щось зробимо, да, давай.
Хай уже ті, що, блядь, там Антонов.
Сереж, уже не надо, він уже сюди заїхав. Зараз тут буде вигружатися і ложить жатку на тележку.
Півселя, да ні, ну, я два.
Все. Нас все, нас все на довір'ї, ти знаєш, нас же охранників нема, все, ми всі здраві люди.
А, ні, ні. Ні, ну може камера, щоб, щоб не подивилися.
Так ти хоч на камеру сказати, що ти сама чесна і порядна людина, бачите?
Да.
<laughs> Все правильно. Зафіксували. Так, вигружаємося.
Покажемо сою на городі. Так, глянемо, як виходить. Зараз спросимо Вовки. І глянемо, чи забивається, не забивається каток. Скорость прилична. Трактором там рискує. Ось. Ну що, вона забивається, не забивається? Я бачу, що чистий, да?
Та де ж ви?
Ні, ну не такий, як тоді був. Ну трошки підзабився. Ну, все одно ж будемо так робити, правильно?
Забиває. Ну, а я. Золоті.
Все тоді. Ну ті ж на п'ятдесят два. Що, і там края він забив, він не більш не забиватиме края? Все, я давай. А ну, зараз підожди, я коток покажу. Кому цікаво. Ще сьогодні, як він працює, ну так.
Трошки підзабиває. Виїжджає. Трактор це, трактор це на шістдесят сімдесят. Підцепили під нього каток, бо е, шістдесят сімдесят це сімдесят шістдесят на катку, а шістдесят сімдесят е, той сіє у нас пшеницю. Конечно, для такого трактора каток це ні о чому, ну другого у нас поки немає. МТЗоном вже ніхто не хоче тягати, на МТЗон ніхто не хоче вже сідати. Так що рубаємо, па-, рубаємо остатки соняшника, дискуємо і сіємо. Все, продовжуємо. Загораєте?
Да.
Ви б оце якийсь анекдот розказали під підписчикам.
Та який тут
<laughs>
сім двісті получається вес.
Ти зважився, да? Це бункер, в смислі, да?
Ну от от, дивись, доїжджа, бач, давай.
А, я поняв, поняв. А, ну це ви ви вважаєте чи гроші? <laughs>
Та ні, гроші був місяць считати, а, а вес, веса не родичі, що показали, та й буде.
Ну, а що? Ну да, да. Та ну де ж нам діватися? Але головне, що слава Богу, що ми сьогодні.
Так а де ти кажеш, до Толіка ще будеш їхати, а?
Ну, щас. До Толіка, да, ось переїдемо через посадку.
А де Толік?
Ось через посадку.
Так а їх там нема.
Та ми ж самі будемо без них, вони на участок поїхали.
А.
Так що. Та я думаю, десь часок і закончу, я думаю. Ну, час-полтора.
Ну сюди, бать, туди назад, та ще більше, ніж машина.
Ну, да. Так, ну їжджайте, бо ви.
Так, привезли хлопцям перекусити трошки. По піці, по пирожку і по чаю.
А за актерство треба ще отдельно гроші платити, Сань.
За що?
За актерство.
А, так тебе ж ніхто не заставляв.
Ну так артисти ж у нас багато живуть, і ми повинні багато жити.
Актером був. Да. Щось бери он, по піці, по пирожку і по чаю.
Я тільки пообідав.
Так ні, ну це вже вечеря, Вов.
Ну так я тільки пообідав.
Ну це ж вечеря, бери з собою. Тобі само до восьми. Воно сьогодні роси вроді довго не буде, я думаю, мало довше. Чуєш, а що ви настроїли? Нормально? Ну, диску. А скільки? Максимально? А це вже максимально, максимально це настроїли глибоко, да? Більше не... Все, оце більше мене не...
Давайте гляну, куди що на.
Ні, та ти що по трактору, що ти можеш зробити те, що, щоб і трактор...
Важкувато, но йде.
Ну, оце те, що вже все. Все, договорились, беріть. Он, е, ага. Все, завершуємо, дасть Бог. Ми сіяти. Так, ось я вам привіз перекусити. Зараз там дам трошки чаю, или там кола є. Так, а що, ми за посадку вийдемо чи не вийдемо? Вийдемо, так? Да? Остався у нас один мішок. І завершуємо посів нашої пшениці, слава Богу. Так що будемо, дасть Бог, слів. Що сусіднє господарство?
Чого?
Що там Юра заканчує? Ти заїжджав?
Юра заканчує, да. Е, Там йому небагато осталося вже.
Зараз заїде і той там, зараз каб... Сані змолоте трошки. Там дуже сльозно попросив два гектара.
Чуєш, а може він там закончить і біля ставка там сразу убере.
То ти вже з ним балакай.
Можеш сказати,
Да, він до повного заправився, гектари записує мої твої. І вперед. Да, Андрій Павлович пилюжить.
машина, да?
Да. Та це ж я трошки коротенько про нього знімаю. Я ж кажу, люди, бач, таким більше цікавляться, чим кейсами триста десятими і, чи триста сороковими, як у вас, лексіонами.
Ну, кожному що по карману, кожному, кожному як получається.
Да. От Ніва, це да. Приходиться, бачити, на, на жертв <laughs> і знімати людям, ну як на жертви, ну, на комбайн до Андрія.
В зависимости якого тільки теплі, чи буде там скільки Два комбайна, то лінивого
А ви там почали вже на тому?
На чому?
Ну, на участку.
Да.
Нічого там, все там. Влага, врожайність.
Ні, ні.
Рома, Роман Сергійович, бачу, там мотається, да? В степному там, щось вибирати вже їм сою. Це теж наш комбайн, він там на заробітках у нас. Так, ну продовжуємо. Ну от і все. Збір сої завершено. Соя вся у нас зараз в ангарі. Хотілося б подякувати всім, хто допоміг мені в цьому, хто не відмовив. Це і водіям машин, яких я звернувся, щоб допомогли мені перевезти, бо тих людей, які працюють в мене на господарстві, не вистачало, тому що треба було і сіяти, і молотити, і ну, роботи ці, за ці три дня, звісно, було зроблено багато. Подякувати і своїм хлопцям, які працювали допізна, допізна. Нас тільки останавливало одне, це комендантська година, так би ми працювали і далі. Ну, як би там не було, ми все встигли. Так що соя вже в ангарі, ось вона лежить. Дякую хто, всім, хто працював разом зі мною. Ну що, друзі, так і пройшов наш день. Трошки вам познімав, показав, розказав. Тільки що зняв, як сусіднє господарство робить глибокорихлення своїм триста сороковим кейсом, четверочкою глибокорихлителем. Це теж їхнє поле. Ми свою сою закінчили і приїхали допомогти нашим сусідам, своїм родичам е- змолотити сою. Бо соя вже починає потрошку підсипатися. Вони мене виручають, я їх виручаю. Так що зараз допоможемо до завтрашнього доща. Я думаю, трошки щось їм підсобнемо. <clears throat> Ну, доповідаю вам. Коля знімав відео, показував, розказував. Посівна соняшника в нас заве... Ой, посівна уборка сої в нас завершена. Посівна пшениці теж завершена. Так що сою ми скосили, пшеницю посіяли. Все, слава Богу. Е, дякую вам <laughs> за підтримку з екрана вашого телефона, <laughs> або там телевізора, чи ноутбука, що ви дивитесь. Е, Поганих коментарів ви мені ще не писали. Дякую вам за це. Хоча хто хоче, може написати. Раді Бога, ми критику приймаємо нормально, в принципі, не дуже обіжаємося, раді Бога. Так що дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте нам лайки. А я буду завершувати. Таке, знаєте, далі може вже буде трошки поменше роботи. Звісно, ці три дня були дуже на, якби напряжні, ну як сказати, ну дуже було багато роботи, було що вам поснімати, було що показати, розказати, як працюємо, що ми робимо. Так що дякую за перегляд усім. А ми зараз допоможемо нашим сусідам і будемо якби вже їхати, бо в нас теж є ще робота, є, ми людям обіцяли теж ще допомогти. Ми займаємося трошки послугами комбайнами, ми вже я давно цим займаюся, вже років, мабуть, двадцять. Є в мене, бачите, хлопці, які вже теж зі мною працюють не один рік. І комбайни такі в нас, не буду там дуже хвалити, ну, ми стараємося, перебираємо, робимо, в принципі, працюють. Дякую всім. Далі буде.